Буває, хочу записувати, а потім не записую. І пізніше вже через якийсь час вже той запал пропадає. І те, що все хотіла розказати, то вже не цікаво. Але це відео потрібно зробити, тому що чому? Тому що закінчився Рамадан. Дуже швидко пройшло 30 днів, 30 днів. Я не знаю це слово, самоограничення. Навіть дала собі час подумати. Самоограничений. Без лакомств. От що було у мене, що я вважала, що може я і не змогла б, але чому змогла б. Алкоголь я не почала ще вживати, я його перестала пити дні 3 до Рамадану, а сьогодні вже, яке там число? 1 квітня. 33 дні без алкоголю, але я нічого не зарікаюсь, я не кинула це, тому що ходити в ресторан без келиху червоного, це я досі вважаю дурним тоном. А шампанське, це ж взагалі без нього не можна жити. А поїхати в Грузію і не випити вина, ні, ні, не чула. <laughs> Про таке ще не чула. Так, 30 днів я не палила цигарки, але вже почала одненьку там колись випалила вчора, здається, чи позавчора. Так, що ще? Щодо схуднення, якщо когось цікавить ця тема. Ну, може, я вже розповідала це на початку свого Рамадану, але так, чому дієти, наприклад, не працюють? Тому що спочатку людина себе обмежує. О! Це слово обмеження, самообмеження, те, що я не могла пригадати на початку відео. Обмежує, а потім людина їсть, і її тіло все зберігає те, що вона себе не обмежувала, тому що тіло думає: о, ця дурна нас знову буде голодом морити. Тому всі мої ці дні без їжі, так сказати, але які там без їжі? Розповім вам, як це було. В мене ж на будильнику поставлений азан. Азан – це призив мусульманів до молитви. Так, Аллах Акбар! Да, з моїм слухом це тільки мені співати, і він так тягне. Ну, мені дуже подобається це. Я пам'ятаю, коли жила в Батумі, у мене була там, як це, мечеть, і я кожен раз, коли вони там співають оцей призив, то я так: о, клас, клас, клас. І зайвий раз зупинитись і подякувати Всесвіту за те, що все класно.
Так, початок. Треба прокидатись не до сходу сонця, а до того, як перша лінія зайде, вийде. Це ще за годину раніше, тому що за одну годину до того, як сонце зійде, по календарю чи як там, все одно виявляється, а чого це я сижу така вдягнена, наче в мене холодно. У мене не холодно взагалі, я просто тільки що прийшла. Тому треба, щоб це було ще темно. От як у мене було, я собі... Я хочу це відео, я хотіла його зробити на 2 хвилинки, а тепер я хочу зробити його довгим. Тому що я його все одно для себе роблю. Яка мені різниця, що комусь не цікаво. Я ж не хочу, до речі, не лайкаємо і не ставимо пальчик вгору і не підписуємось. Тому що от не люблю, що блогери кожен напрашується, вималює. А от я не така. Ні, я не така, я не така. Прокидайся. Бо бувало, що я прокидалась, уже було наче світло, але ще не було сходу сонця. Але мені це не подобалось, тому я прокидалась на годину раніше. Це щось по типу 4:45 годин ранку. Я собі забовтувала мій колагенчик. Робила спочатку бодіфлекс, у мене так класно виходить, потім забовтувала свій колагенчик і сідала в медитацію. І це так класно, коли іще темно, я запалювала свічечку, тільки таку саму-саму, щоб в темному стаканчику, щоб мені не було світло вдома. Якусь таку пахучу. У мене є такі спеціальні чотки, одні та інші. Одні буддийські, самі класні і самі крепкі, а ці мусульманські не витримали Рамадану. Зараз покажу. Ось вони в мене. Порвалися. 33 бусини. Сідала в медитацію на 20 хвилин, а потім після того їла. Якраз вже починалось хотіти їсти. Бо якщо прокинутись і просто зразу снідати, ні, не хочеться так. Потрібно тілу трошки розвіятись, розпрокидатись. Далі я намагалась далі спати. Починало тільки світати на вулиці. І ось так, що я горжуся собою. По-перше, я не пила каву. Я купила собі цикорій, але я його пила раза 3 ввечері. Тому що зранку, виходить, нема часу це пити. Я не хочу швидко випити каву чи там цикорій, лягати спати. Мені це не цікаво. Я люблю свою кварточку, філіжанку. Філіжанку кави пити одну годину, вона в мене може вже бути холодна, її повинно бути 400 мл. Я не люблю ото ристрето гірке, що на один зуб. Тому мені кавою треба насолоджуватись цілу годину. Тому я її не пила. Нічого, нормально, не вмерла, без кави навіть і не Не скучала по ній. Також я не їла свинину. Це було сумно, тому що хотілося мого улюбленого соусу якогось до пасти, того, що я люблю, а туди свиня входить. Ну, значить, ви зрозуміли. Рамадан для мене це не тому, що я роблю це для Аллаха. Я не можу робити це для Аллаха. Я навіть не знаю, що там у нього по вірі. Я от йшла в Google і читала, що таке намаз. Тому що думаю, ну а що треба, куди? <laughs> Що на що намазувати потрібно? Ні, ну реально читала. А намаз це, виявляється, молитва. Могли б сказати, ну, молитва, так? Чому намаз? Ну, окей. Я читала все, що тому, як я можу робити щось для Аллаха, якщо я навіть не знаю, що куди намазувати? <laughs> Тому я робила для себе обмеження в голові. І я знаю, що я можу. Мені потрібно було собі підтвердити, що я можу. Так, я сказала, без алкоголю, без сигарет, без кави і без свинини. 30 днів. З 1 по 30, що там було, березня. Ну, а також до сходу сонця поїла, попила воду. І після того, як сонце зайшло, можна тільки робити перший ковток води. Я думала, що це буде найскладнішим, але це було найлегшим, тому що коли ти п'єш воду на протязі дня чи протягом, як ви любите, то це запускає організм шлунок і хочеться їсти. Без води їсти не хочеться. Не сушить взагалі. Отак слюнку глотнула і все. І не хочеться взагалі пити. Тому я дуже рада, що мені вдалося поставити свої пристрасті на паузу на 30 днів. Я рада, що я змогла, я ні разу не стратила. Це я молодець взагалі. От і все. Що я купую? Дещо купую, але це відео про Рамадан, тому що мені потрібно було його записати. Це мій перший Рамадан. Не знаю, чи буду ще тримати, тому що просто можна кинути там цукор, кинути цигарки, кинути, що хочеш, каву. Все, кинула, потерпіла 30 днів, знову почала. Можна це не робити, це ж не обов'язково. Це я так собі розважаюсь я так.
Дивлюсь, чи в мене виходить. Ну, а виходить, разом з цим, які корисні няшки я отримала. Те, що я прокидалась о 4:40, це так дисципліновано, так, щодня. Я більше так не буду. От я більше так не буду. Це дуже складно. Перший тиждень чи 2 тижні я звикала до цього, мені взагалі не подобалось. І я зрозуміла для себе, що я не хочу. В мене до цього був такий налажений сон, я в 11:15 я вже заснула. Я приходжу додому, скільки б я там не прийшла, якщо я в 9:30, наприклад, приходжу, то я можу ще час читати. Але якщо я приходжу в 22:45, то я просто вмилась, і в мене немає часу там гортати стрічку чи щось. Я роздяглась, піжамку вдягла і заснула. Все, 11:15 вечора. А коли цей Рамадан, то, виходить, все збилось, тому що прокинутись ні світ, ні заря, потім знов заснути, потім доспати до 10:30, тому що вже от тільки так висипаєшся. На вихідних, коли я працювала з 10 годин ранку, мені було дуже складно прокидатися. Не дивлячись на те, що життя без бокалу, але все одно я якось не досипала. Тому ніколи в житті я більше не буду прокидатись рано. Я пам'ятаю, як в дитинстві я ходила в школу і було ще темно. Прокидаєшся і ще темно на дворі. Я не знаю, у нас в 8:30 починались в 262-й школі на Виноградарі заняття, і для того, щоб 8:30 бути в школі, ну десь в 7:45 треба встати, а щоб 7 чи ще раніше. І в цей час ще зимою темно. І ось я тоді це ногу ту з-під одіяла потрібно витягти. Я не пам'ятаю, що було з отопленням, як це буде українською мовою, опаленням, але мені здається, що наші батареї тоді були не такі гарячі, як можна. Може, вони якось там економили на своїх громадянах, ну, ці всі правительства я маю на увазі, чи що, ну, було холодно. І оце темно, холодно в ту школу. Я казала, я виросту, я більше ніколи не буду прокидатись рано. Ну і ось получається, що мені на роботу на 4-3 години вечора, це класно. Але ж по вихідним, для того, щоб більше заробляти, я вирішила більше працювати, і мені потрібно на 10 на роботу. На 10 це також не на 7 годин. Але коли Рамадан, прокинутись в 4, помедитувати, поїсти, заснути в 6:30 і потім прокинутись в 8:30. Так собі задоволення. Що я ще забула сказати? А, про те, що... О, Боже, так гарно пам'ять циркулює, згадала. Получається, корисні няшки – це ранні підйоми, які я Ну, дякуючи цьому досвіду, зрозуміло, що я більше прокидатись так не буду. І щоденні медитації саме в один і той самий час, і саме в цьому, як це сказати, тета-стані, коли ти ще не прокинувся повністю, але вже й не спиш. Обов'язково треба сидіти, щоб не відключитись і не заснути. Ну і от класно. До речі, кому потрібні медитації від Аліни Косяненко, я вам дам, я вам вже казала, що пришлю силочку, хто хоче. А в мене ніхто не хоче з моїх дівчат, ніхто не медитує, це одна я така. Ну нічого. А комусь навіть присилала, ніхто не використовує, не прижилось. Ну, нічого, нічого. Мені теж буває всякі ссылки шлють, а я в них навіть не заходжу. Коли це не моя тема, то нафіга мені заходити. Так, я волосся стрижу сама собі. Я дивлюсь, коли сама найкраща місяць. От 5 березня був і зараз буде 11 квітня. Я отак беру свої ножиці і отак дінь-дінь-дінь-дінь-дінь по одному сантиметрику. Ну то що вони в мене? Я взагалі ж то йду, щоб зістригти цю лесінку, і тому мені треба оце все підрізати, і я подивлюсь, наскільки в мене гарна рука і як в мене відростуть класне волосся. А взагалі в мене сьогодні чудовий день. Я отримала карт Віталь. Це те, чого я хотіла отримати просто... Ні, її тут нема. Просто 2 роки. Це медична картка. Також я працюю над дуже важливими документами, які також успішно працюються. На роботі все добре. Все у всіх сферах добре. Читаю книжечки, займаюся спортом. Сьогодні пробігла 8 кілометрів. Сьогодні сходила на курс свого гончарства. Це вже не по темі, але це так просто. Що в мене? Що в мене відбувається? У мене все добре. Я не розумію, що з цим носом, мабуть, ви помітили. Ну все, це моє відео для себе, щоб я через рік чи через 10 подивилась, яка я була молодець. Все, червоний ніс треба закінчувати. Бувайте!